Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашої душі. Вам послання від вашої душі. Бережіть свою автентичність. Ось так, автентичність, свою неповторність. А що нам ще скажуть вищі сили щодо цього прояву вашої душі? Як вони ще? Давайте поєднаємо це послання. Трансформація. Так, ну, дивіться. На вас чекає трансформація, або ви зараз в процесі трансформації, і вам кажуть, щоб під час цього процесу ви не втратили свою індивідуальність, свою автентичність, свою неповторність. Так, зараз ми все. Да, дійсно, трансформація, подивіться. Трансформація, яка, ну, десь загонить вас в страхи, переживання, звичайно ж, тяжкі енергії, але у вас дуже багато енергії такої вогняної, творчої. Ви пройдете цю трансформацію досить швидко і з легкістю. І в кінці, як нагороду, отримаєте ще й ось таке наповнення у вигляді здійснення ваших бажань за дев'яткою чаш. Так, місяць, про що тут? І навіть в кінці, коли ви пройдете цю трансформацію і залишите свою автентичність незмінною, ви ще й як винагороду отримаєте знання, якісь знання містичні. У вас відкриється дар, дар яснобачення або якийсь інший із магічних дарів, їх багато. Інтуїція ваша загостриться. Ви почуєте свою душу настільки ясно, настільки чітко, що будете допомагати не тільки собі цими знаннями і цим баченням, але і іншим. Отож, ви зараз на шляху трансформації. Ці енергії пронизують вас, але вони вас не зламають, а навпаки виведуть на інший рівень, на інше світобачення. Але вас попереджають, не втрачайте свою автентичність, свою неповторність. Плекайте свій рід, приналежність до певного роду, до певної етнічної групи, нації, свою культуру плекайте, не забувайте, це все собі акумулюйте і транслюйте у Всесвіт. Ось яке сьогодні мудре послання від вищого я та від вищих сил.